Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас Луцький авторинок. Відзніму вам свіжий огляд автомобілів в ціновому бюджеті від 4 тисяч доларів до 7 тисяч доларів. Що є представлено на Луцькому авторинку, що ви взагалі побачите перед собою, приїхавши підбирати автомобіль в такому ціновому бюджеті, які варіанти продають на Луцькому авторинку. Друзі, щоб довго не говорити, поїхали оглядати автомобілі. Друзі, такий варіант ми підібрали за послугою підбір і супровід на Луцькому авторинку. Це у нас Opel Zafira. Автомобіль 2012 року випуску, 1,7 дизельний двигун, 92 кВт. Автомобіль має два підкраси, пробіг 220 тисяч кілометрів, сервісна історія. Був куплений за ціною 8 тисяч доларів. На старті було 8,5. Така у нас Opel Zafira 2011 року, 6700 просять за неї, 7-місна, 1,6 бензин, пробіг у нас 250 тисяч заявлених продавцем. Так, далі у нас така Шкода 2009 року, 6800 доларів, 1,4 бензин, 176 тисяч пробіг. Ну, бензинка 1,4 TSI. Так, далі цінника не бачимо. Далі рухаємося у нас Zafira 5,5 2006 року. Також у нас 1,6 бензиновий двигун. По інформації пише не фарбовано, пробіг 220. Друзі, я ще раз повторяю, що конструктивно говорити про стан автомобіля можна тільки після перевірки і бажано перевірки комплексної, щоб було розуміння загального стану автомобіля і відносно ціни стан ціна. Так, у нас Шкода 1,6 MPI, бензиновий двигун, 2007 рік, 6450 на цінник, автомобіль 2007 року. Так, далі рухаємося, у нас Volvo. Вже далі бачу 1,6 дизельок, 7100 його ціна. Пробіг 195 тисяч, 2009 року варіантик. Друзі, автомобілі знімаю вам оперативно, щоб побільше цікавих варіантів відзняти. Довго не затримуюсь на кожному з варіантів.
Так, у нас такий гольфік 5400, 2008 рік, 1,4 TSI двигун, 164 тисячі пробігу. Далі у нас. Так, така у нас Astra 2009 року, 1,6 бензиновий двигун, 188 тисяч пробіг, 6100 і ціна на старті. Так, друзі, нагадую, що займаюся професійно підбором і перевіркою автомобілів. Тому, якщо вас зацікавив якийсь варіант з відеогляду, чи ви знайшли якийсь цікавий варіант там на сайті продаж, чи вам потрібно взагалі перевірити автомобіль, друзі, звертайтесь. Все детально, комплексно перевірю. Комплексна перевірка включає в себе детальну перевірку кузова, комп'ютерну діагностику, тест-драйв автомобіля, перевірку на підйомнику, перевірку за VIN-кодом. Також перевіряю пакет документів, торг з продавцем. І вже в кінцевому етапі ви отримаєте повний фото-відеозвіт, звіт по технічній частині і приймаєте рішення про купівлю автомобіля. Також є такі послуги, як підбір і супровід на авторинку, як Луцькому, так і Рівненському. Підбір автомобіля під ключ та експерт на день – це огляд до 7 автомобілів. Всі деталі, які пов'язані з моєю роботою, я показую в Instagram. Як перевіряємо, чим перевіряємо, які випадки зустрічаємо, які автомобілі купуємо і все. Остальне відгружаю туди, все детально показую зсередини. Тому, друзі, підписуйтесь на Instagram. Так, таке у нас Volvo. 8600 його ціна. Так, у нас така Astra 2008 року, 1,6 бензинка, 197 тисяч пробіг, 5450 ціна на старті. Заявлено продавцем як не фарбована, технічно все добре. Наскільки це об'єктивно, я не готовий говорити. Все це потрібно перевіряти. Так, у нас такий Ford Focus 11 року, 1,6 дизель, 6900 ціна і вказано терміново, присутній торг. Така в нас Astra 2007 року, 4950 її ціна, 1,8 бензин. Да, якщо порівнювати з тим 1,6, на порядок цікавіший варіант, потужніший, динамічніший. Ну і сам двигун по собі більш ресурсніший. З 2005 року у нас така Шкода, вже 1,6. Ну, не вказано, MPI вказано.
MPI означає, що це простий атмосферний двигун без різних турбін. Так, там ішов варіант FSI, там зовсім інша конструкція двигуна, хоча один той самий об'єм. Це про що я говорю, наскільки важливо розуміти, що ви підбираєте, які двигуни, на які двигуни взагалі звертати увагу, що в пріоритеті. Це дуже важливо, бо є двигуни вдалі, є не дуже вдалі. Вони формують ціну автомобіля. Той самий, наприклад, 1.6 FSI ВАГ групи, він є на порядок дешевший, MPI на більше ціниться. FSI є ряд своїх болячок, ряд нюансів, на які важливо звертати увагу при купівлі автомобіля. Також багато пов'язано з іншими агрегатами. Там, наприклад, от бувають випадки, люди купують автомат, купують як автомат, але то є робот, роботизована коробка передач, то трошки інша історія. Ну і багато в чому, купуючи автомобіль вже в процесі експлуатації, тільки починають розуміти, що вони купили. Тому, друзі, завжди наголошую, дуже важливо перед самим підбором, перед самою покупкою автомобіля розуміти, на що звертати увагу, що в пріоритеті, які двигуни, які взагалі моделі, а на що взагалі не вартує тратити свій час на огляди, дзвінки і так далі. Так, 2006 року у нас такий Renault Megane, 5450 його ціна, 1,6 бензин, 190 тисяч заявлено продавцем пробігу. Так, гольфік інформації немає. Такий у нас Гольф Плюс, 6800 його ціна, 2008 рік, 1,6 MPI, простий атмосферний двигун, пробіг 232 тисячі. Так, далі у нас стоїть такий Ford Focus. Так, подивимося, що по інформації. 2008 рік, 1,6 газ бензин, 5 тисяч доларів його ціна. Друзі, до речі, підписуйтесь на мій інстаграм. Знизу буде посилання, там я більш детальніше показую приклади своєї роботи, так би мовити, роботу зсередини. Автомобілі, які перевіряємо, як перевіряємо, чим перевіряємо, які автомобілі купуємо, відгуки замовників, моїх клієнтів. Все, що пов'язано з моєю роботою, я відгружаю туди. Тому буду радий вас бачити там. Бо YouTube я більше знімаю відеоогляди автомобілів, а Instagram це більш вже пов'язано детальніше з моєю роботою і всіма процесами.
Далі у нас такий гольфік 4800 доларів, 1,6, 2001 рік, пробіг 252 тисячі. Звичайно, автомобіль вже старий відносно. На рахунок пробігу тут, да, 252, не ясно, чи там їх реальних, чи вже там плюс 200. Але, друзі, бувають випадки бензинових машин свіжопригнаних такого плану, реально, з реальними пробігами, якимись сервісними історіями, підтвердженнями. Так, Сандера у нас 2010 року, 1,2 бензин, 4550 ціна. Друзі, які моделі вас цікавлять, пишіть знизу в коментарях, буду звертати увагу, які автомобілі вам актуальні, що ви підбираєте, що шукаєте. Бензин, дизель. Пишіть, щоб в майбутніх оглядах я розумів, що вас цікавить і що найбільше знімати. Так, от не бачу я вже нашого бюджету, там далі є мігани. Підзнімемо ті міганчики. 6100 у нас такий Kia Ceed, 1,4 бензин, 6100, 212 тисяч пробіг. Так. Тут інформації не маємо, інформації не маємо. Гольф у нас 1,4, 2006 рік, 5000, 5300. Так, Volvo, Зефірка, Зефіру підзнімемо 7250, 2010 рік. Телефон є в кадрі. Друзі, кому цікаво, можете зв'язуватись з продавцем. Так, такий туранчик 5,5 ціна. 1,6 бензиновий двигун, простий атмосферний. 2003 рік автомобіль. Так, всю інформацію ви побачили. Так, Зефіра 2009 року, 1,6 газ, пропан, семимісна, 6800 ціна.
На старті автомобіля. Звичайно, це ринок, тут присутній торг в 95%. Звичайно, є якісь варіанти, де прям люди не хочуть торгуватися, але в більшості торг присутній. А коли автомобіль перевіряєш, можна конструктивно і нормально, ґрунтовно поторгуватись з продавцем. Так, такий у нас міганчик другий. 1,6 бензин, 2008 рік, 6200 доларів ціна. Так, друзі, пару слів хочу розповісти про підбір і супровід на авторинку, тому що дуже часто запитуєте і розповідаю одне і те саме. Тому хочу розповісти на загал. Підбір і супровід на Луцькому авторинку чи на Рівненському, то немає різниці, як виглядає сам процес. Ми з вами попередньо домовляємося про зустріч, який це буде день. Зустрічаємося о 7 годині ранку, вже на самому ринку, обговорюємо з вами вимоги до автомобіля, що ви хочете бачити перед собою, який ваш запит, який бюджет. І вже за вашим запитом підбираємо автомобіль на ринку. Ринок працює до обіду, грубо говоря, до часу дня ми з вами в активному режимі шукаємо автомобіль. Необмежена кількість перевірок комплексних. Це по класиці детальна перевірка кузова, комп'ютерна діагностика, є яма. На ринку оперативно можна з'їздити на підйомник, оглянути автомобіль. В більшості на практиці як воно виглядає. Ми з вами вибираємо декілька оптимальних варіантів, які вже початково перевіряємо. Після початкової перевірки ми вже розуміємо фарбоване, бите, кручені пробіги і все остальне. Вибираємо, що вже є краще, відганяємо на яму, на ямі оглядаємо, перевіряємо за ВІН-кодами інформацію по офіційному дилеру, перевіряємо пакет документів, торгуємося і автомобіль купуємо, якщо автомобіль нам підходить. Якщо ні, проблем немає, інший автомобіль таким самим методом ми оглядаємо. Друзі, є у нас на ринку такий цікавий варіант. Це у нас Audi A6 2.0 дизельний двигун 2005 року з пробігом 400 666 кілометрів, але ціна у нас 5600. Да, дуже рідко таке щось попадається на ринку. Пробіг біля півмільйона, є косметичні нюанси. Ну, ціна і 5600 доларів, я думаю, з торгом.
Друзі, така у нас Opel Astra 2009 року. 1,6 бензин, 5800 її ціна. Так, пробіг не вказано. Але бачимо, комплектація у нас Космо. Відкрита, тоді візьмемо. Ось такий варіант. З ціною 5800 доларів. Так, далі у нас Фабія 1,2, 5600. Так, далі у нас така А3 4400 2003 року. Це Audi у нас А3. 1,6 бензиновий двигун. Автомобіль двохдверний, рахується трьохдверний. Да. Далі у нас Гольф в хетчбеці 7,5. В нашому бюджеті з хорошим торгом. Даже не сильно хорошим. Хоча останній час продавці не сильно торгуються. Трошки проблемами з хорошими автомобілями на ринку. Але бувають різні випадки в кожного свої ситуації. Така у нас Шкода Тур. 1,6 бензин, 2009 рік. Так, ближче підзніму вам. Зараз інформацію підзнімемо. Далі у нас такий Туран. 7900 ціна, 2009 рік, 1,6 бензин. Ну, рахуємо, що з хорошим торгом автомобіль в нашому бюджеті. Так, далі у нас такий гольфік 2004 року, 1,4, 4700 ціна, 2017 року. Так, далі у нас така Астрочка 6200 її ціна, 2009 року, 1,8 на автоматі. Так, далі у нас Шкода 7150, 2007 рік, 1,6, 240 тисяч пробіг. Є у нас на ринку така зефірка 2009 року. Ми бачимо, тільки свіжо помита. 5900 її ціна. 1,8 бензин, 7-місна, телефон є.
У нас такий звичайний салончик з тканини, бачимо чохол на рулі, важко говорити про стан руля. Ось такий варіант. Так, у нас таке Volvo V50. 7200 ціна, 1,6 дизель, 2010 рік, 200 тисяч кілометрів у нас намальовано пробігу. Так, далі рухаємося по ринку вперед. 5900 у нас така Astra, 1,6 бензин, 2008 року автомобіль. Так, далі рухаємося Kia Ceed, 2008 рік, 6100 ціна, 1,6 бензин. Так, друзі, і пару слів розповім ще за послугу підбір під ключ. Також часто запитуєте, як це виглядає, як проходить процес. Ну, початково ми з вами обговоримо всі вимоги до автомобіля, що ви хочете бачити перед собою. І я вже конкретно займаюся всім спектром підбору, перевірки, обдзвону до самої купівлі автомобіля. Ну, плюси підбору під ключ те, що я шукаю автомобіль на всіх можливих площадках. Це авторинки, Рівне, Луцьк, митні термінали, різні автоплощадки. От наш регіон Рівненська, Волинська область. Дуже багато ніби пов'язано з автобізнесом, дуже багато свіжопригнаних автомобілів. Тому, друзі, я стараюсь вхопити максимально скрізь можливі площадки, де можна підібрати, знайти кращий варіант. Ну, автомобіль шукаємо, перевіряємо, я вам надаю всі детальні фото, відеозвіти. Ви вже приймаєте рішення, дивлячись на стан і ціну. Кінцева перевірка у нас вже на СТО. Автомобіль кінцево перевіряємо на СТО. Торгуємося, ну і автомобіль купуємо, якщо все добре. Якщо ні, таким самим методом шукаємо, доки не знайдемо хороший варіант. Такий міганчик 2007 року, 1,6 бензин, 5100 ціна на старті. Так, дивимося, що у нас є. До речі, сьогодні ринок непоганий. Є трохи людей. Щось десь шукають, капоти відкривають. Так, у нас такий Nissan Note 2009 року, 1,6 бензин, 7350 його ціна. Він у нас іде на автоматі. І, до речі, тут вже з 1,6 бензином іде повноцінний автомат гідротрансформатор.
Так, рухаємося далі. Що по нашому бюджету є? Так, зефірка у нас 5450, 2005 рік, 1,8, 219 тисяч пробіг. Такий у нас тюксончик на автоматі, на номера вже. Ціна 7900 доларів, друзі, але я думаю, що якщо добре поторгуватись, плюс-мінус наш бюджет, ми його помістимо. Бачимо шкіряний салон на автоматі. Варіант. Так, далі у нас Сценік. 6600 ціна, 1,5 дизель. Це у нас Grand Scenic. Так, інформації багато немає, є телефон, пробіг не вказаний. Руль бачимо ніби рідний, звичайно, трошки є затертості. Так, далі 4900 у нас така Octavia Tour 2009 року, 1,6 бензинка. Ось такий варіант. Далі маємо ще у нас Octavia Tour, але немає інформації. Далі у нас зефірка 2004 року 4850 доларів. 250 тисяч у нас пише пробіг. Навіть є сервісна історія, сервісна книга точніше. Звичайно, також це все детально потрібно перевіряти, бо не завжди ті сервісні історії є оригінальними, не завжди записи сходяться з офіційним дилером. 2006 рік, 1,6 дизель, 4900 ціна. Так, от є у нас ряд бюджеток такий, зараз оперативненько вам підзніму. Такий у нас Golf 4700, 2001 рік, 1,6 бензин. Друзі, звичайно, ціни вказані з торгом. Це ринок. А в більшості після перевірок продавці торгуються. Тому, друзі, буває, від ціни можна сторгувати 500-600 доларів спокійно. Так, у нас такий Passat 6800, теж в нашому бюджеті. 2005 року, 1,6, 212 тисяч заявлено пробіг. Ну, от бачите самі тенденцію ринку. Пробіг 200, 212, 220. Що в автомобілів, яким 5 років, 6 років, що автомобілям, яким вже 15 років. Ну, такі наші реалії. 5900 у нас 1,6 бензиновий двигун. Це такий у нас Туран.
Тут вже 246 тисяч заявлено пробігу. Так, 8100 у нас гольф не в бюджеті. 6800 така шкодка. 2007 року, 2.0 бензинова. 252 тисячі пробіг. Рухаємося далі. Бачимо, у нас є Сценік Ford. Зараз вам підзніму. А, до речі, вибір непоганий по бюджетних автомобілях. Хто шукає щось собі в рамках там 5-6 тисяч, ніби на Луцькому авторинку є варіант. Звичайно, потрібно їх всі перевіряти, бо буває така ілюзія. Ніби автомобілів багато, варіантів багато, вибір є. Починаєш все детально дивитись. Там якийсь ряд моментів, там технічні, там косметичні, там ціна висока. І буває, що ніби трошки проблемно підібрати автомобіль. Така у нас Toyota Auris, хетчбек. Дуже знаю, частий запит, шукають хетчбек, щоб щось коротеньке. Ну, не на автоматі, звичайно, 6400 її ціна. Це у нас 1,6 бензин на механіці, пробіг 179 тисяч. Тут непогані двигуни бензинові стоять. Далі маємо 6150 такий гольф 1,4. Ну, 1,4 простий атмосферний 2008 року, бо у нас також є два варіанти 1,4 TSI, турбований і простий атмосферний двигун. Тут цей простіший. Так, бачимо на німецьких номерах, більш всього пригнаний з Німеччини, хоча не завжди. Тут у нас в регіоні вішають різні номера. Не завжди вони відповідають. Так, у нас така Фабія 4,5, 1,2 бензин. Так, є телефон. Торг мінімальний або без торгу. Ну, теж цікаво. Сформулював свою думку. Так, 6900 бачу Меган 1,5 дизельок, 224 тисячі пробіг 10-го року. Друзі, нагадую, що якщо якийсь з варіантів вас зацікавив, я можу вам його детально, комплексно перевірити, надати детальний фото-відеозвіт, звіт по технічній частині, звіт по комп'ютерній діагностиці, по всіх максимально параметрах перевіримо вам автомобіль, і ви вже будете розуміти об'єктивний стан автомобіля.
Знизу буде телефон, друзі, кому цікаво, телефонуйте. Друзі, Луцький авторинок живий, автомобілів достатньо, вибір непоганий. Бачите, є люди, щось купують, щось оглядають. Тому, друзі, звертайтесь, телефон буде знизу під відео. Підберемо, перевіримо, виберемо вам кращий варіант з того, що пропонує авторинок. Знизу буде телефон. Буду радий знайомству і радий співпраці.